Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на розклад на картах Таро для знаку Зодіака Тілець на період грудень дві тисячі двадцять третій рік. Хочу сказати, друзі, що цей місяць дуже важливий для нас всіх, тому що він підводить підсумки всього того, як ви працювали весь рік. Саме тому давайте подивимось, як він для вас складається. Знак Зодіака Тілець. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада. А також, друзі, ще одна додаткова карта, котра відповість саме на ваше запитання так або ні. Тож давайте дивитися. Загальний фон місяця для знаку Тілець. Дев'яточка чаш. Загалом ви будете дуже задоволені. Всі процеси, які будуть відбуватися на роботі, вдома, а також в вашому особистому житті, будуть майже максимально позитивні. Додаткова карта, друзі. Мудрість. Не забувайте вмикати мудрість та будьте уважними до всіляких небезпек. Тому що коли, коли людина щаслива, вона може щось, на щось не звернути увагу, а воно важливе. Подумайте про це. Далі, друзі, робота. Принцеса жезлів. Вона каже про те, що ви маєте бути впевненими в своїх діях, ви маєте дивитися вперед, у вас можуть бути, мають бути якісь важливі плани, сплановані, не просто так. Саме тому робота ваша обіцяє бути успішною. Додаткова карта, друзі, жінка. Можливо, саме в цьому вам допоможе або керівник жінка, або вам дасть добру пораду мама, сестра, або ваша добра подруга. Зверніть на це увагу. Фінанси. Фінанси карта відлюдник, старший аркан. Вона каже про те, що вам, можливо, випаде такий шанс, щоб ви щось зробили особисто. Можливо, ви щось зробите особисто, і саме тому ваші фінанси від цього залежать. То будьте уважні, старанні, і все у вас буде добре, так як ви попрацюєте. Додаткова карта Кнут та віник.
Ця карта каже про те, що звільніть в питанні про фінанси всі зайві, як то кажуть, всіх підказників, хто вам щось підказує, хто у вас щось запитує, вичистіть це зі свого життя. Саме в цей період вони вам заважають. А ми прямуємо далі. Особисті питання. Карта Блазень. Вона каже про те, по-перше, друзі, це старший аркан. Вона каже про те, що, можливо, в ваших стосунках буде якесь обнулення. Тобто ви щось захочете змінити і розпочати знову. Якщо це ваші сімейні стосунки, завжди можливо дійти компромісу, розмовляти зі своєю коханою людиною і все вирішити так, щоб було на користь саме вам та вашій коханій людині. Будь то родина, або просто ви тільки зустрічаєтесь і тільки будуєте свої стосунки. Але карта каже про те, що вам треба саме в цьому місяці все погане залишити, залишити в минулому та все розпочати з нуля. Додаткова карта, друзі. Карта розвилки. Завжди є декілька варіантів вирішення, і саме тому ви маєте вибрати потрібний варіант, а також будьте успішними. Далі, друзі, порада. Будьте сильними. Ось тут тілець, ось тут зображено, як чоловік, як чоловік справляється з, з биком. Це каже про те, що, можливо, хтось вам буде заважати. Можливо, буде вас, як то кажуть, тягнути не в ту сторону або збивати вас з пантелику. Але карта сили каже про те, що це порада, щоб ви були сильними самі. Все правильно плануйте, зважайте на якісь підказки долі, будьте мудрими, сильними і все життєлюбними, бо карточ, карта дев'яточка чаш про це каже. І все у вас складеться так, як вам потрібно. Додаткова карта, друзі. Лілії. Це карта суспільства, вона вам каже про те, що у вас буде допомога з, з, з усіх боків. Тобто різні люди можуть вам допомагати саме в цей період вирішувати різні, різні ваші питання, не дивлячись на те, що ви будете самі ось тут заробляти фінанси.
А ще, друзі, у нас з вами залишається одна карта на питання так або ні. Саме для вас. Сподіваюсь, що ви на початку розкладу загадали це питання, а саме зараз ми подивимось відповідь для знаку Тілець, так або ні. Вісьмірочка чаш. Це відповідь ні. Вона каже про те, що, можливо, щось вже від вас відходить, і його неможливо повернути або поставити на місце. Це, як би так мовити, розколота чашка, і її вже нема сенсу клеїти. Саме так вам відповіли карти. Відповідь ні. Додаткова карта. Невідомість. Саме тому, можливо, ви щось загадали таке, що зараз немає сенсу. Але не розчаровуйтесь, буде інший час, інші якісь ваші питання, і буде, можливо, інше вирішення. Саме так відповів вам розклад Таро на всі ваші запитання стосовно знака Тілець на місяць грудень дві тисячі двадцять третього року. Я бажаю вам успіху, друзі. Я вітаю вас з наступними різдвяними святами, а також Новим роком. Дуже дякую всім за перегляди і за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Ласкаво прошу завжди на мій канал.